Мета – вихід війська на східні кордони України. Для бригади «Буревій» це головне, як для патріотів та військовослужбовців. Школа дронів – це назва нового великого збору, яку розпочинають крила архітекторів. Наша бригада тримала оборону та йшла наступ на Луганщині у Серебрянському лісництві, а зараз стримує ворога на Куп'янському напрямку. Ми вже маємо батальйон безпілотних систем, а отже потребуємо навчання для кожного із наших військовослужбовців на мавіках, FPV, крилах та інших великих дронах. Це війна дронів, а отже ми потребуємо якісного навчання для всіх наших побратимів, тому ми відкриваємо нову велику школу дронів. Ворог тисне, але ми тримаємось, тому що ми маємо найкращих побратимів, найкращих військовослужбовців, пілотів і досвідчених інструкторів. Та Буревій та сили оборони тиснуть ворога і розраховують на вашу підтримку. Підтримай наш збір зараз. Слава Україні! Героям слава!